Привіт із Закарпаття. Думаю, хочу з вами мало пообщати. Така файна атмосфера, прийшла пообщатися з Богом, <laughs> почитати книгу Іова і хочу ся з вами поділити. Знаєте, низько наші пастора дали таку інтересну тему. Хто ще не знає наших пасторів, обов'язково підписуйтеся на канали YouTube Юлія і Станіслав Салтаненко. Того, що все, що ви чуєте туй, на сій сторінці моїй, то все труд Божих людей. То не я така класна, то не я така мудра, то все заслуга Божих людей, у серцях <laughs> яких жиє Бог. Тому не нехтуйте, біжіть і підписуйтеся. Ну, йдемо до теми. Знаєте, я думала, що то лише в народі кажуть, <clears throat> уж стався до людей так, як ти хочеш, щоб ставилися до тебе. Но, <laughs> та й низько дивлю проповідь, а там кить у проповіді <laughs> пастор показує місце із Писання і, і показує, що в всьому вірші стався до людей так, як ти хочеш, щоб став, ставилися до тебе, стояв весь закон і пророка. І як поняти, чи я в Дусі Божому? Якщо я осуждаю, проклинаю людей, замість того, щоб проявити милість, любов, покрити, так як робив Ісус. Він, коли бачив хворих людей чи нещасних людей, він не казав: о, ти сякий, ти скотина така, а Бога з тобою нема, а ти он такий. Він цього не робив. Він молився, бісів виганяв, він покривав, любив. Так само, як взяти оцих, коли чоловіка кинули на дорозі, розбійники його побили і кинули його на дорозі. Ішов е, священник, релігіоз, релігіозна морда, пройшов мимо. Левит, так само релігійна людина, пройшов мимо. Ішов якийсь е, проста людина, грішник, самарянин, да, пішов і змилувався, і ще відвіз його в гостинницю, дав йому там на якийсь час то, що треба. <laughs> То як поступають, кому більше любові? У тих релігійних двох чи всьому третьому, який проявив милість, проявив любов? Ісус каже: от хто твій ближній, іди і роби так само. Не сі два релігіозні морди мої ближні, а тот, хто мені поміг, тот, хто проявив до мене любов, той, хто мене покрив, помилував, то є мій ближній. І до чого я веду? Що коли людина знаходиться в біді, коли, наприклад, комусь тяжко, кому буде любитися, коли його друзі чи хтось з рідних, з родичів буде йому завдавати ще більше